Ой-ой-ой, вот это яма. Ух ты!
Не пройти, не проїхати. Так місцеві жителі кажуть про дороги окупованого Донбасу.
Дороги в ужасном состоянии.
Дорог нет, от слова совсем. Техника страдает, не разгонишься.
Одни ямы.
Сделайте нам дороги.
З таким проханням до ватажка так званої Д Н Р жителі Донбасу звертаються вже не вперше. Але за десять років окупації чують або чергові виправдання, або відверту брехню.
Для нас дороги являются одним из насущных вопросов. Дороги в нынешней ситуации находятся не в очень хорошем состоянии. Все упирается в развитие экономики. При недостаточном наполнении бюджета мы будем просто латать дыры.
По ремонту, восстановлению дорог мы все перевыполнили.
Єдине, що Пушилін та його команда точно перевиконали, це план Кремля зі знищення українського Донбасу. А занедбані дороги стали одним із символів перетворення колись заможного регіону на справжній сарай.
Это удар в спину, втянули в преступную авантюру, толкнули на путь тяжкого преступления. Машина Запад, машина Запад, непомерные амбиции и личные интересы, политиканство за спиной армии и народа, прекратить участие в преступных действиях.
Мене звати Віталій Маргалик і це чотирнадцятий випуск проєкту «Точки Сходу» про життя в окупації «СаРай». Сьогодні поговоримо про дороги Донбасу. З приходом руского міра вони досі у жахливому стані. Чому загарбники ремонтують лише центральні траси у великих містах, і то здебільшого для показухи, тоді як віддалені населені пункти залишаються поза їхньою увагою? І головне, що потрібно зробити, аби люди нарешті отримали нормальні дороги? Але спершу підпишись на канал, постав лайк, клікни на дзвіночок та залиш коментар. Таким чином це відео побачить якомога більше людей. Хотіли рай, а отримали сарай. Це про деяких жителів Донбасу, які думали, що з приходом росіян житимуть комфортніше, а пересуватимуться безпечніше. Але ось як воно вийшло насправді.
Вот такие вот у нас дороги в Горловке.
Дядя Денис Пушилин, сделайте дороги, пожалуйста, по всей республике, как вы это обещали.
Але пообіцяти та зробити не одне й те саме. Куди б Пушилін не прийшов, йому знову і знову нагадують про незроблені дороги.
Сделайте нам дороги. Нам не надо новые лавочки.
Уже делают. Уже делают.
Буквально за кілька днів після зустрічі з жителями Харцизька Пушилін приголомшив заявою.
По ремонту, восстановлению дорог мы все перевыполнили.
Тобто не просто виконали, а й перевиконали? Якщо вірити Пушиліну, виходить, дороги не лише у Харцизьку, а й в усій невизнаній республіці зробили. Російський віцепрем'єр Хуснулін, який опікується окупованими містами, це підтверджує.
По новым территориям я хочу отметить, что мы вышли уже на работу системную. Более четырёх тысяч километров дорог восстановили, и в ближайшие три-четыре года мы до норматива российского все дороги доведем на новых территориях.
І на це вже російські можновладці навіть гроші Пушиліну дали.
Еще миллиард восемьсот миллионов будет дополнительно направлено на дороги.
Але якщо якась частина з цих коштів і буде направлена на дороги, то це стосуватиметься лише великих міст, кажуть українські правозахисники.
В частині великих міст дороги будуються. Чому так відбувається? Та тому, що вони це роблять так само, як звикли робити в Російській Федерації. Коли є Москва, де є там ремонти і так далі, і є маленькі села, де немає навіть газопостачання і туалети на вулиці. Те ж саму якби кальку вони перекидають на ці окуповані території і демонстративно ремонтують е, дороги, якісь будівлі там в тому ж Маріуполі, а нічого не роблять в тих містах, про які люди не чують і не знають. Вони маленькі, вони ж роблять не для людей, вони ж роблять для пропаганди.
Тож не дивно, що сюжети про відсутність доріг у селищах окупованого Донбасу, які вийшли цьогоріч на місцевому пропагандистському телебаченні, ніяк не змінили життя їхніх героїв.
Разбитые дороги, оборванные провода – такие реалии у жителей поселка Авдотьино.
Дорога отвратительна, невозможно ходить просто, реально.
В редакцию телеканала обратились жители сел Виноградное и Приморское. Уже на протяжении нескольких лет не решались вопросы качества дорог.
Дорога вообще убитая абсолютно, автобусы очень часто ломаются.
Шкода людей, але, на жаль, ці репортажі не вирішать їхніх проблем. Вони створені, щоб відбілити імідж окупаційної влади та заспокоїти обурених жителів, подарувавши їм чергову надію на відновлення доріг.
Жители Коммунаровки рассказывают о трудностях, с которыми приходится не жить, а выживать.
Дорог нет, от слова совсем. Техника страдает, не разгонишься.
С какой скоростью?
Скоростью черепахи двадцать-пятнадцать километров в час.
По каким дорогам приходится ездить?
Ой, отвратительные.
Вы проехали, сами видели. Одни ямы.
В наш чат-бот обратились жители поселка Флора Кировского района Донецка. Люди на протяжении года живут без дорог и водоснабжения. По таким дорогам не то что ездить, ходить сложно. В этих краях не бывает ни автобуса, ни такси.
Мы живем вот в этом крайнем доме, как раз вот на отшибе. Э, Оттуда мы проехать абсолютно не можем, потому что при плохой погоде, дожди, грязь, это все налипает. То есть, естественно, никакие скорые, никакие это службы, которые аварийные, сюда к нам доехать не могут абсолютно.
Неоднократно и в администрацию района, и в администрацию города, и даже в администрацию президента Владимира Владимировича обращались, нам засыпали вот эту вот дорогу. Вот это было накануне выборов президентских. Вот. А больше все, тишина, больше нам никто ничего не делает.
А все тому, що дороги в окупації роблять не для людей, а для картинки. Якщо ти вважаєш, що Донбас заслуговує на краще, став лайк, підписуйся на наш канал і залишай свою думку в коментарях. Це був чотирнадцятий випуск проєкту «Точки Сходу» про життя в окупації «СаРай». Мене звати Віталій Маргалик. Побачимося за тиждень.
Это удар в спину втянули в преступную авантюру. Толкнули на путь тяжкого преступления машины Запада, машины Запада. Непомерные амбиции и личные интересы, политиканство за спиной армии и народа, прекратить участие в преступных действиях.